Івасик та Тарасик. Івасик ловив рибу, все, що зловив, склав у кошичок, закинув кошичок на плечі та й йде додому. Побачив його Тарасик, та й тихенько-тихенько за ним. Думає, як би витягти рибку. Тільки Тарасик підкрався до кошичка, а Івасик почув, що хтось ззаду до кошичка добирається, та й озирнувся. Тарасик одскочив, руки заклав назад, голову задер, іде, наче то не він до кошичка добирався. Пішов Івасик далі, йде собі спокійно, а Тарасик знову підкрався, заклав у кошичок руку та як заверещить. А. Великий рак вчепився йому в палець, бо в кошичку не тільки рибка була, а й раки. А Тарасик аж скаче, так йому болить. Івасик обернувся, побачив та й сміється з Тарасика. Ага, попався. Бідолашний Тарасик насилу одчепив рака від свого пальця, а Івасик поклав свого рака у кошичок та й пішов додому. Кінець.